Привіт! Зараз я вам дам 12 найпопулярніших фраз в грецькому супермаркеті. Заходимо в магазин. І зазвичай там будуть стояти працівники. В Греції прийнято, що вас будуть зустрічати. На вході ми кажемо «Γεια σας», це означає «привіт». Це універсальне привітання в будь-яку пору доби і року. У відповідь можете почути «Γεια σας», також «привіт». Або «Καλημέρα», це означає «доброго ранку», це говорять до полудня. Після 12 години дня починають говорити «Καλησπέρα». Це аналог доброго дня, доброго вечора. Зайшли в магазин, і може так статися, що потрібного товару немає. Ніяк не можеш знайти гречку. Для цього така порада. Перед тим, як іти в супермаркет, випишіть на грецькій мові товари, які ви хочете купити. Так і мову підтягнете, і покупки будуть менш стресові. Але якщо треба щось, що не виписали, витягуйте телефон і знаходьте картинку. З телефоном підходьте до найближчого консультанта. За метр від нього виразно і з інтонацією кажете «Παρακαλώ». Це перекладається як «будь ласка». Можете додати «βοηθήστε μου», допоможіть мені. Але і «παρακαλώ» буде достатньо. Далі є два варіанти. Або він вас відведе до товару, або скаже «δεν έχουμε». «Δεν» – це приставка, яка означає «ні». «Έχουμε» – це є. «Δεν έχουμε» – немає. Під час грандіозних покупок ви можете наїхати на ногу якомусь шановному пану. І тоді скажіть «συγγνώμη», що означає «вибачте». А у відповідь почуєте «δεν πειράζει». Це означає «не переймайся». І так, пхаючись катком по ногах народу, ви добираєтесь до каси. Там перше, що ви можете почути, слово «περάστε», що означає «проходьте». Це можуть крикнути, якщо відкрили нову касу, або ви задумались і настала ваша черга. Під час пробивання покупок касир питає «Θέλετε σακούλα?» Це означає, чи потрібен вам пакет. А грецькою пакет – це σακούλα. Θέλετε – чи бажаєте. У відповідь ви кажете «не», якщо хочете пакет. «Не» перекладається так. Або «όχι», якщо не хочете. Це означає «ні». Пробили покупки, пора розраховуватися. Тут уже спитають «карта ή μετρητά». Це перекладається карта або готівка. У грецькій мові слово «і» означає «або». Після того, як покупки закінчились, ми говоримо «ευχαριστώ πολύ». Дуже дякую. Навіть якщо ви приїхали в Грецію на тиждень, вивчіть хоча б пару фраз. Греки люблять свою країну, свою мову і дуже поважають людей, які пробують говорити їхньою мовою. Уявіть собі, що ви прийшли в сільпо в Україні, і іностранець до вас звернувся: «Доброго дня, пані». І ви розумієте, що для нього з акцентом розмова українською мовою – це повага до вас і до вашої країни. Вчіть грецьку мову, вона того варта.